Бразильський легіонер Урагану Сержао став кращим бомбардиром чемпіонату України, допомігши івано-франківській команді завоювати золото. Його результат – двадцять сім голів, це на чотири м'ячі більше, аніж в одноклубника Валентина Цвілих. Ще на п'ять Сержао випередив єнакіївця Олександра Хурсова. Найбільше від ніг натуралізованого азербайджанця Сержао Луїса Масієла Лукаса постраждали львівські Т В Д та «Енергія Тайм», у воротах яких побувало по вісім м'ячів. П'ять автографів стодесятикілограмовий велетень залишив у воротах єнакіївця. Тричі Сержао забивав П Ф С, двічі Моноліту, одного разу Шахтарю. Загалом на рахунку тридцятиоднорічного футболіста чотири хет-трики і чотири дублі. Причому левова частка його забитих м'ячів, дев'ятнадцять, припала на вирішальну стадію плей-офф. Львівським енергетикам Сержао забивав у кожному з п'яти матчів фінальної серії. А золотий дубль у вирішальному п'ятому поєдинку у Львові приніс його Урагану чемпіонство. Окрім цього, раніше Сержао став кращим бомбардиром розіграшу Кубка України. Щоправда, його десять забитих м'ячів не допомогли Урагану виграти трофей, адже на шляху до фіналу івано-франківці поступились у Запоріжжі «Енергії Тайму», яка в підсумку і стала володарем Кубку. Тепер, згідно регламенту, ці ж команди розпочнуть новий футзальний сезон в Україні матчем за Суперкубок, який відбудеться в Івано-Франківську напередодні старту чемпіонату.